День і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мого і день і ніч плачу на госпоттях велелюбних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, Кайданами міняються, правдою торгують. І Неважають, людей запрягають тяжкі ярма, одич лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, зіни й родини. Подивіться на гай тих, на свою країну. Правда і сила.